Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо цікавий пристрій 2 в одному, автомобільний компресор і пусковий пристрій, він же бустер від компанії Konner&Sohnen, модель JSP 1300. Постачається фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І ось так все у нас запаковано в фірмовий жорсткий чохол. Ось таку має комплектацію пристрій. Тут знаходиться сам компресор, він же пусковий пристрій. Ось такий має вигляд з міцного пластику корпус. Також в комплекті є шланг для накачування довжиною 30 см, крокодили для підключення до автомобілю, щоб запустити автомобіль, якщо розрядився акумулятор. Також додаткові насадки, голка для накачування м'ячів і USB кабель з роз'ємом Type-C для зарядки самого пристрою. В даному пристрої вбудований акумулятор ємністю 16 тисяч мА, пусковий струм номінальний заявлений 650 А, піковий струм 1300 А. По характеристикам компресору має максимальний тиск до 10 атмосфер. Також є вбудована функція старт-стоп. Вмикаємо. Так, у нас тут одразу показується, в яких одиницях вимір буде в компресорі, в даному випадку в бар, вони максимально наближені до атмосфер. Так, тут у нас виставляється потрібний тиск для спрацювання функції старт-стоп. І також бачимо, тут у нас є шкала заряду самого пристрою. Є також ліхтар, роз'єм для підключення шлангу, під гумовою заглушкою роз'єм для підключення крокодилів для запуску. І в нижній частині у нас два повноцінних USB роз'єма, один для швидкої зарядки, один для звичайної, і також роз'єм Type-C для підзарядки самого пристрою. Ну, давайте ввімкнемо, послухаємо, як спрацьовує компресор і як буде спрацьовувати функція Start-Stop.
Бачимо, спрацював старт-стоп. Ну, хочу сказати, що працює доволі гучно, але в той же час дуже потужний потік повітря видає даний компресор. Ліхтар у нас з різними режимами світіння. Ось такий цікавий пристрій. При купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.